Маршрутка догнала і втаранила легковий автомобіль. Сьогодні близько 10-ї ранку у Луцьку на проспекті Соборності сталася дорожня аварія. Як водії пояснюють зіткнення і що з'ясувала поліція? Далі у сюжеті.
На дорозі розбиті машини, видно гальмівний шлях маршрутки. Її керманич категорично не хоче нічого говорити. Як сталося зіткнення, розказує дружина водія легковика.
Їхали до водоканалу, повертали. Ну і чоловік не їхав по цій полосі, бо каже, маршрутки. Маршрутка була далеко, відповідно, ми повернулися сюди, і такий удар був сильний. Це.
Угу. Маршрутка, ви кажете, дуже далеко ще була чи як?
Да, дуже далеко, тормозний шлях, бо я ще чоловіку кажу, а чого ти не їдеш по цій полосі? Бо каже, тут не можна, тут їдуть маршрутки. Посвідчились, що маршрутка далеко, і все.
На щастя, ніхто із людей не постраждав. Сам водій Рено веде нас показати, як діяв на дорозі.
Я повернув направо, глянув в праве зеркало. Маршрутка була де пішоходи за 50 метрів. І я повертав, він так їхав, що аж одне колесо тільки брало тормоза, і він мене догнав. Як їх випускають на маршрут? Одне колесо тільки брало.
Угу. А водій маршрутки щось вам казав? Щось
Нічого не хочу казати.
Взагалі нічого не говорить з вами, так? Патрульні з'ясували, що винуватець аварії – водій маршрутки.
Інспектори з'ясували, що керманич маршрутного транспортного засобу не дотримався безпечної дистанції та здійснив зіткнення з легковиком, що рухався попереду. На водія маршрутного транспортного засобу поліцейські склали протокол за статтею 124 «Порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Щодо технічного стану маршрутки, зокрема справності чи несправності її гальмівної системи, поліцейські кажуть, що перевірили у водія автобуса маршрутний лист. Згідно з цим документом, його транспортний засіб був справний, коли вийшов на маршрут. Ми зателефонували до перевізника. Втім, диспетчер повідомила, що керівництво фірми, котра випустила на рейс маршрутку, з'ясовує всі обставини і прокоментувати аварію і технічну справність автобуса зможуть згодом. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.